Всім привіт! Мене звати Мар'яна і вітаю вас на своєму вишивальному каналі. Сьогодні я хочу показати вам зразки тканини Sotema, які я беру в магазині «Мій Оберіг». Я не знаю, можливо, вони ще десь продаються, але останнім часом, напевно, більше ніж рік, всі матеріали я беру саме в цьому магазині здебільшого. Ось, і, власне, стала таким непроголошеним чи самопроголошеним амбасадором тканини Sotema. Це 100% льон. Я, напевно, вже десь 5 сорочок вишила конкретно на цій тканині, і багато хто знає, бачить, читає, що останні мої сорочки на цих тканинах. І, власне, мені було дуже цікаво подивитися на інші зразки цього бренду, тому що там є різних відтінок, різного каунту. І, звичайно, що якщо я хочу вишити сорочку на якійсь конкретній тканині, я не можу придбати відразу 20 відрізів тканини по 1,80 м, по 2 метри, 1,60 м, грубо кажучи. Мені було дуже зручно отримати від магазину зразки всіх тканин бренду Sotema, 100% льону, які в них є. І на майбутнє я собі можу вже підібрати зі свого домашнього, скажімо так, асортименту яка тканина мені потрібна. Мені дуже подобається ця Sotema. Як бачите, ось цей перший зразок — це такий досить молочний льон екрю. Це 30-й каунт, це 12 ниточок на 12 ниточок в одному сантиметрі. Тобто це є абсолютно рівномірна тканина, вона підходить, 99% під всі техніки. Тобто це і хрестик на ній класно вишивати, і гладь, і вирізування, і низинка. Так само, я думаю, зручно вишивати всіма нитками. Принаймні, я вишивала в основному крученими нитками, тому що в мене останнє замовлення — це зазвичай білі сорочки, таким гладь, вирізування або бежеві. Ось, але я так на око можу посудити, що на них зручно вишивати всіма нитками і навіть вовняними нитками. Дуже мені приглянувся ось цей льон, дуже такий ліловий, дуже такий ніжно-рожево-фіолетовий. Я дуже люблю такий колір, він десь такий, як моя помада, напевно. І я, власне, дуже би хотіла собі таку якусь сорочку, просто навіть без вишивки, або я вже собі уявляю, вишивка білим по цьому рожевому. Ну, це дуже гарно, це дуже ніжно, навіть якщо це контуром. Ну, не буду розказувати всі свої ідеї, бо, знаєте, як кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Ось, наприклад, ще ось Sotema є такий блакитний. Ну, блакитний я точно знаю, що мені підійде, тому що в мене блакитні очі і взагалі, ну, всі такі світлі кольори мені, в принципі, підходять. Ось, це теж, це 38-й каунт, тобто це 15 ниток на 1 сантиметр. Ну, вона щільненька, але по ній теж дуже зручно вишивати, як на мене. Може, спочатку буде трошки так дискомфортно, але потім очі привикнуть і буде зручно. Ну, теж по блакитному білим дуже гарно буде вишито. Дуже. Я вже вишивала чорним по блакитному. У мене колись була така сорочка чорним з білим, і там ще було вкраплення жовтого. То мені, в принципі, такий відтінок подобається. Але тоді це була тканина Onyx, якщо я не помиляюся. І мені здається, що в Оніксі, я не знаю точно, але здається, там був відсоток синтетики, а це 100% льон. І, ну, ціна мені теж підходить в цьому магазину. Ось є таких три різних зразки тканини білої для вишивання. Я зазвичай вишивала на 30-му каунті, це тканина посередині. Є ще 38-й каунт, ось вона, ось це. Ось це 38-й каунт.
Є також 25-й каунт, це ось ця тканина. Вона по ній, до речі, теж можна вишити сорочку. Знаєте, таку, наче, ну, вона не є марльовка, але вона дуже ріденька і на ній дуже зручно вишивати. От реально, тут, якщо гарно підібрати нитки, додати якусь мережку, це дуже легко на ній вийде вишити. Дуже швидко, тому що вона ріденька. І вона після прання, плюс вона трошки, звичайно, що збіжиться, тому що це, ну, льон, він завжди збігається, яка би ця тканина не була. Тобто оця тканина, 25-й каунт, це 10 ниток на 10 ниток в одному сантиметрі, вона теж комфортна. Мені здається, що коли ви приходите в магазин, у вас немає там якогось великого досвіду вишивання, і ви дивитесь, ой, вона така, типу, якась ріденька, то може здатися, що, напевно, вона не підійде. Але, чесно, мені подобаються такі тканини. Я теж люблю, ну, якось експериментувати, але просто в мене не завжди на це є час між замовленнями. Тому що між замовленнями в мене дитина хворіє. <laughs> Я думаю, то батьки всі зрозуміють. Ось це 38-й каунт. Це вже Sviat Lnu. Я так розумію, що це польський виробник, судячи з назви. Оця саме конопляна тканина, вона більш така під Метр квадратний. Вона тоненька, повітряна, якусь блузу собі просто пошити без вишивки теж буде гарно. Що мені от ще сподобалось, мені передали на сайті так, ну, бачите, одне діло, коли ти дивишся на сайті продукт, а інше діло, коли ти бачиш його вживу, в тебе відразу зовсім інакші якісь візуальні бажання <laughs> появляються. Передали ось цю ниточку, це 100% льон, і мені так сподобався цей відтінок. Хоча на сайті, чесно, я на нього не звернула уваги. А вживу він такий, ну, мені сподобався. І я, чесно кажучи, відразу захотіла ним щось повишивати. Якусь таку, знаєте, ненав'язливу сорочку з таким невеличким взором, буквально на уставці, лиштвою і тільки ось оцим кольором. Мені здається, що це би було дуже гарно. Хто хоче, користайтесь цією ідеєю. Зараз вам покажу, як ця ниточка. Ось так. І також я ще хотіла спробувати ось цю нитку я хотіла спробувати. І перша моя думка, що вона ідеально підійде на мережок. От мені оця ниточка по структурі супер. І тут дуже багато нитки, тому що це номер взагалі який. Ага, це розмір 20. Ось тут написано, які взагалі ще бувають розміри.
От насправді, бачите, я вже наче багато сорочок вишила, але через те, що в комунікації з моїми клієнтами, як це відбувається, мені сподобалась якась оця конкретно ваша робота, і я хочу теж такими нитками, таку саму тканину. І, відповідно, замість того, щоб пробувати якусь наступну тканину, я мушу брати ту саму, тому що клієнт вже її побачив і хоче, власне, на ній сорочку. І так само дуже часто відбувається з нитками, що, наприклад, я купляю якісь нитки, в мене вони залишаються, і я продовжую ними наступну сорочку. От, і тому дуже важливо пробувати різні матеріали для того, щоб бути універсальним, мати універсальні знання по підбору різних тканин і ниток, тому що це такий взаємопов'язуючий процес нитки, тканина і голка. Тобто там треба все дуже гарно вміти підібрати одне до другого. От коли я спілкуюся зі своїми клієнтами про те, якою вони бачать сорочку, який фасон, яка тканина, ну, 95% вибирають таку більш літній варіант. Тобто, наприклад, моя сорочка на конопляній тканині, от вона така щільна тканина, вона цупкенька, і в ній мені влітку жаркувато. Тобто вона десь весною, осінню, зимою супер. А влітку вже так у ній трохи спекотно, тому що влітку взагалі хочеться мінімум одягу на собою, а тут рукави, на яка би натуральна тканина ця не була, все одно жарко. Ось, тому треба ще, коли вибираєте тканину, вирішувати, для якого сезону здебільшого вона буде. Плюс зимою можна ще одягнути під низ якусь майку чи якийсь реглан з вирізом білого кольору, і це буде дуже комфортно. Ось, а на літо тож дуже гарно підійде ось такий блакитний колір, або ось цей рожево-ліловий, він мені взагалі фаворит. Словом, буду пробувати. Зараз хочу вам вишити зразки невеличкі, той самий елемент вишити на одній тканині, але різного каунту, для того, щоб ви могли приблизно візуально зрозуміти для себе різницю між цими тканинами.
Я вишивала нитками ДМЦ Cotton Perle номер 8 і, як бачите, для каунту 25-го вони не підійшли, тканина просвічується, а для 30-го і 38-го каунту якраз супер.
Ну що ж, дякую, що ви були зі мною. Я сподіваюся, що в цьому відео ви знайшли для себе якусь корисну інформацію.
Я, звичайно, буду ділитися надалі своєю роботою, своїм досвідом. Якщо у вас є якісь ідеї для відео, що вам потрібно, то, звичайно, що пишіть, тому що я, орієнтуючись на запити, які є в моїх глядачів, я будую собі наступні відео. І, звичайно, що те, що для мене є очевидним, якісь речі, для когось можуть бути відкриттям. Тому, звичайно, що я буду старатись знімати якийсь різноплановий контент. Також буду вдячна за підтримку мого каналу, для того, щоб ми могли ставити на ноги наш український контент. І реально я хочу звернути вашу увагу, але думаю, ви і так це бачили. Бачите, скільки появилося крутих каналів, крутих відео, проєктів, подкастів, усього з 22-го року. Хотіла запросити вас у свій інстаграм, тому що свій ютуб канал я веду відносно зовсім недавно, такі повнометражні відео. Ось, а в інстаграмі у мене ви можете знайти дуже багато надихаючих рілс, багато моїх робіт, фото, відео, поспілкуватися зі мною, задати якісь питання, чи також ви можете позначати мене на своїх роботах, якщо я вас на щось надихнула, мотивувала, підштовхнула, або ви хочете поділитися зі мною якоюсь своєю інформацією. Тому, звичайно, буду рада з вами зустрітися в інстаграмі. Гарних вам продуктивних днів, вишивайте, діліться своєю творчістю і па-па!